Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку і вам. Вітаю.
Очільник уряду Денис Шмигаль каже, що окупанти мають в своєму розпорядженні менше ракет, але навряд чи на це варто сподіватися. Попереду довга і холодна зима. А нам, за словами спікера Повітряних сил Збройних сил України Ігоря Ігната, все-таки не вистачає певних систем П В О, П П О для того, щоб закривати наші об'єкти як інфраструктури, так і продовольчої інфраструктури. Отже, наскільки, наскільки от, власне, співвідношення велике між тими ж запасами Росії щодо ракетних можливостей і наш, наших можливостей закрити небо?
На мій погляд, треба аналізувати не тільки ракети, дійсна кількість яких в порівнянні з початком війни у ворога зменшилась, мається на увазі ракети, скажімо, повітряного базування, морського базування, ну, такі як Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібри, особливо «Іскандери», це наземного базування, їх більше півтисячі. Вони поставили вже производство своє, виробляють, але десь по різним оцінкам шістдесят в місяць, вісімдесят, не більше поки ще. Але удари вони наносять також і баражуючими боєприпасами. В народі це камікадзе, шахеди відомі, і це поставки не тільки з Ірану, а налагодили виробництво в Татарстані, і, але поки ще з компонентів, які там добувають по світу, в тому числі своїх союзників, але виробляють, і їх кількість збільшилась. Ми бачили, що за вересень місяць більше півтисячі було їх залучено для нанесення ударів. Тому з точки зору організації протиповітряної, протиракетної оборони треба ураховувати можливості ворога і треба організовуватися відносно засобів по їх знищенню. Зрозуміло, що системний потенціал додав би, якщо б нам надали винищувачі, але це не раніше кінець цього року, які спроможні знищувати як крилаті ракети, так і безпілотні апарати ворога. А поки ми намагаємося завдяки допомозі союзникам і свого виробництва, підкреслюю це, збільшувати потенціал щодо зенітних ракетних і не тільки ракетних, і артилерійських комплексів, які були спроможні збивати, знищувати цілі на малій висоті, до яких відносяться крилаті ракети і безпілотні ракети, такі як шахеди. В цьому вже налагоджується кооперація з нашими союзниками по виробництву.
І тут шлях полягає у тому, щоб застосувати те, що ми маємо, в тому числі стрілецькі зброї, крупнокаліберні кулемети, наприклад, малокаліберну зенітну артилерію, але її треба посилити системи наведення, виявлення низьковисотних цілей і супроводження їх, і знищення потім активними засобами.
Пане Ігорі, давайте далі проведемо паралелі також з Ізраїлем. От ви кажете, крупнокаліберні кулемети проти шахедів – це, звичайно, правильніше і куди вигідніше. Ракету проти шахеда не застосуєш. По-перше, ціль мала, по-друге, надзвичайно дорого і неспіввідносно. Давайте про Ізраїль поговоримо, і буде моє наступне питання теж про повітряну оборону. Кількість загиблих в Ізраїлі внаслідок нападу бойовиків Хамасу перевищила на зараз сімсот осіб, ще понад дві тисячі людей дістали поранень. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на лікарів. Окрім того, в уряді країни зазначили, що найменше сто громадян перебувають у полоні в секторі Газа. Нагадаю, сьомого жовтня бойовики Хамас здійснили масовану ракетну атаку на Ізраїль та атакували його територію. У відповідь армія Ізраїлю оголосила про початок операції «Залізні мечі» і нанесла ударів по розташуванню угруповання в секторі Газа. Також в Ізраїлі оголосили стан війни. Якщо говорити про небо, хочу вам поставити таке питання. Сектор Газа заблокований Єгиптом і Ізраїлем з дві тисячі сьомого року. Між тим, там спромоглися зробити п'ять тисяч ракет, як на перший день їх, звісно, бага-, найбагато більше, і вони розробляються безпосередньо в підземних тунелях, куди зараз гатить Ізраїль. Поясніть, будь ласка, в який спосіб, навіть маючи блокаду, сектор Газа завозить комплектуючі і все потрібне для того, щоб ці ракети виробляти? Тому що і Іран, заблокований багатьма країнами, підсанкційний, теж продовжує виробляти шахеди і інші види зброї, попри санкції. Як це так працює в світі?
По-перше, треба розуміти, що пускова установка для того, щоб так звана партизан, наприклад, це труба, в якому е, значить, занаряджається снаряд і пусковий механізм примітивний. І труба, наприклад, від таких систем, як «Град». Тобто це можна в пакеті там мати чотири ряда по десять, а можна окрему трубу, яку встановити на будь-що, і мати з собою снаряди, і таким чином пускати. Тобто досить примітивно.
Скільки труба може випустити ракет? Ну, коли йдеться про п'ять тисяч, це скільки труб потрібно, якщо не град, а окрема труба? Скільки вона може випустити ракет?
З урахуванням примітивності можна зібрати, а вони до цього готувалися, і організувати такий запуск. Питання у тому, що саме снаряди можуть поставлятися, і це діється. Ми знаємо, що Хамас мав підземні канали постачання і будь-які інші. Тобто вони до цього готувалися, допомагав Іран.
Спрямовувалися Російською Федерацією і деякими іншими країнами, де готувались по тому, що відбулося, а удар був нанесений, я підкреслюю це, з повітря, з моря і з землі. Тобто для проведення такої операції, початку фактичної війни, треба готуватися, готувати фахівців з використанням всієї цієї зброї, в тому числі зброї, про яку ви говорите, по нанесенню.
Коли ви так впевнено говорите про зв'язки з Російською Федерацією, говорите про підземні канали, ну не межує сектор Газа з Російською Федерацією, межує з Єгиптом.
Не, не
Єгипет заблокував, тому я і питаю, конкретно шляхи оці постачання, оці ланцюги.
так,
Це все-таки Єгипет? Попри те, що Єгипет блокує, через Єгипет і постачається?
це не тільки, це, це не тільки Єгипет, ну, щоб не порушувати якісь дипломатичні, можливо, погляди, але ви подивіться по тому, які країни святкують. Не тільки в Ірані святкували, в Росії святкували це, це якщо б з урахуванням, і, а так і треба ставити, і Катар.
Ну і Катар можна ставити в цей ланцюжок, звичайно.
А ви подивіться, що робилось в Тур-, Туреччині. Так чи інакше, але ви подивіться, що там робилось. І не тільки, я не хочу перераховувати, показувати всі країни.
Да, зараз дуже багато зв'язків, і якщо говорити про Туреччину, президент Туреччини заявив про те, що треба негайно сторони конфлікту мають припинити вогонь, але ж дуже дивне твердження.
Так, і нам... Да. Президент Туреччини, Президент Туреччини говорить і про те, що негайно треба зупинити дії воєнні в Україні для того, щоб легімітизувати захоплення наших земель. Тому до цього треба відноситися критично, відповідально, але такі можливості на таку кількість ракет є. Питання у тому, яким чином захищатися, як організувати, причому з ізраїльськими спроможностями, побудови системи. Це ж не тільки залізний купол по малим висотам, а це і середні висоти, і великі, але в даному випадку, е, значить, вся ця система на сто відсотків не спрацювала, і ми мельком з вами в етерах телеканалу «Рада» говорили, що на сто відсотків немає жодної країни в світі, яка б це забезпечила. З точки зору
Тобто, пане Ігорю, останнє питання на двадцять секунд. Вас нічого не здивувало в тому, що залізний купол на сто відсотків не спрацював, тому що ви більше ніж рік говорите в нашому ефірі, що подібних систем на сто відсотків немає, правильно? І у вас тут здивування не було жодного.
не було. У мене тільки аналіз і підхід відносно того, яким чином зміцнювати нашу протиповітряну і протиракетну оборону. Для нас питання саме в цьому.
Дякуємо вам. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.